Всім доброго здоров'я! Мене звати Вероніка, рада бачити вас на своєму каналі. В цьому відео ми з вами зробимо яскраву прикрасу на шию. Для того, щоб вона у вас вийшла, вам потрібна невелика кількість бісера, але різних кольорів.
Наприклад, для цієї роботи я використала п'ять відтінків синього кольору, а також взяла один колір кремовий для основи. І як для будь-якої прикраси, вам потрібна буде застібка. А тепер перейдемо до того, які номера бісера я використала.
Це у нас кремовий нуль сім триста тридцять два, темно-синій тридцять три нуль сімдесят, синій триста тридцять два десять, дріб один, світло-синій тридцять три нуль двадцять, блакитний шістдесят три три нулі і світло-блакитний нуль три двісті тридцять три.
Набираємо на голку одну стоп-бісеринку. Проходимо через неї тричі, додаємо одну кремову, три сині, одну кремову, три сині бісеринки, одну кремову і три бісеринки темно-синього кольору. Пропускаємо три темно-сині, одну кремову, три бісеринки синього кольору і в кремову голкою вгору проходимо. Підтягуємо. Добавляємо на голку три темно-сині бісеринки. Ось вони. І проходимо в останню кремову голкою вгору. Ось так. Гарненько підтягуємо і додаємо на голку чотири кремові і одну темно-синю. Проходимо в середню темно-синю голкою вниз. Далі додаємо на голку одну темно-синю, одну кремову, одну темно-синю і проходимо в другу бісеринку темно-синього кольору. Підтягуємо. Далі набираємо одну темно-синю, одну кремову і три бісеринки світло-блакитного кольору. Проходимо в середню кремову. Добавляємо на голку три світло-блакитні, проходимо в другу бісеринку кремового кольору.
Підтягуємо і набираємо чотири кремові і одну бісеринку світло-блакитного кольору. Набираємо одну світло-блакитну, одну кремову і одну світло-блакитну. Проходимо в другу бісеринку світло-блакитного кольору. Далі дивимося. В наступному наборі у нас буде одна бісеринка з попереднього кольору, одна кремова і три бісеринки з наступного кольору. У мене це одна світло-блакитна, одна кремова і три бісеринки блакитного кольору. Проходимо в середню кремову голкою вгору. Далі набираємо три бісеринки блакитного кольору. Ось вони. І проходимо в другу бісеринку кремового кольору. Підтягуємо. Далі ви набираєте чотири кремові і одну блакитну. Потім у вас буде одна блакитна, одна кремова, одна блакитна і далі по схемі. Зараз я покажу на готовій роботі, який у мене вийшов перехід. Ось цей момент ми зробили, зараз робимо ось цей із блакитним кольором. Після нього у вас буде світло-синій, далі синій і темно-синій. І завдяки ось таким підібраним відтінкам у вас вийде гарний перехід. На цьому відео завершено. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте, мені буде приємно побачити ваш відгук. Всього вам найкращого, бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!